У напрямку Сокаль-Стоянів внаслідок незадовільного дорожнього покриття в одного з авто спустило колесо. З солідарністю водіїв, які хотіли допомогти, утворився затор. Водії почали бурхливі дискусії щодо стану дорожнього покриття на даній ділянці.
Ви самі разом сядьте, договоріться без сесії, блядь. Без сесії договоріться між собою, блядь. Ви ж, блядь, керуєте районом, містом, блядь.
На місце подій прибув міський голова та надав свої коментарі.
Ремонт цієї дороги. Відповідно, коли ми почали ремонт цієї дороги, ми стикнулися з тим, що потрібно було зробити водовідвід, оскільки без водовідводу фактично навіть зроблена дорога, вона би простояла лише кілька місяців і далі би зруйнувалася. Відповідно, минулого року ми своїми коштами, коштами підприємців, мешканців провели е, благоустрій, постановлювали ось ці всі бордюри. Це фактично жодної бюджетної гривні на це не було використано. Зробили прокол, зробили водовідведення в двох місцях, тут і біля потічка. Залишалось на минулий рік е, не використано близько ста вісімдесяти п'яти тисяч гривень. Вони мали зробити ще отут дане перехрестя доробити і більше не робити. Минулого тижня була сесія районної ради, на якій я виступав, і я просив, щоб виділили ще вісімсот тисяч гривень на ремонт цієї об'їзної. Ми докладемо гроші з міського бюджету і хоча б відремонтуємо ті аварійні найгостріші ділянки, які тут є. Але мені дорікають тим, що минулого року не використали сто вісімдесят тисяч гривень, а я хочу аж цілих вісімсот. Так от подивіться, ми планували зробити ремонт тут саме даного перехрестя. Якщо ви подивитеся е, по об'їзній, от там далі не завершено, там також там жахлива ситуація. Ми планували майже до церкви доробити дорогу і провести ямковий ремонт по нашій об'їзній вище, до автостанції. Рахуйте, всі транспортні засоби, всі, всі маршрутні таксі, всі, які їздять по місту, всі користуються цією об'їзною. Це не лише мешканці Сокаля, це мешканці і району, і мешканці з інших міст, і мешканці навіть з інших областей, оскільки в нас і на Луцьк є сполучення, ну, в багатьох напрямках. Всі користуються саме цією дорогою. Але складається таке враження, що е, підходять вибірково з політичних інтересів. Ага, ми йому не дамо, бо потім скажуть, от бачите, він щось зробив. Вони всі готуються вже до наступних виборів і вже готують площадки під себе, суто по окремих громадах. Е, якщо ви маєте можливість, я, на жаль, не взяв з собою документи, там вказано і виділено по кольорах, на які територіальні громади майбутні виділяються гроші. Це Забузька і Тартаківська. Сокальська їх громада не цікавить. Їх цікавлять ремонти доріг тільки в тих сільських радах, де вони потім будуть балотуватися.
От для прикладу, коли ви будете їхати, повертатися назад, я так розумію, ви зі Львова, ви не є місцеві. Коли ви будете повертатися на Львів, їдьте, будь ласка, через Жвирку. Від школи там є така дорога на Завишень. Ви просто побачите, наскільки вона активно використовується. Раз на півтора години проїде, може машина, може ефіра. А депутати районні на ремонт цієї дороги виділили один мільйон гривень. Проголосували просто і все, бо там треба. На е... Роятин, Роятин, це ж грандіозне село. Я не, зі всією повагою відношуся до мешканців даного села, але виділяти один мільйон двісті тисяч гривень на ремонт дороги туди, фактично воно не виправить в жодному випадку ситуації, там немає основи. І це буде просто втюхування грошей в болото. Тут ми намагаємося відстояти громадою. До речі, дуже дякую мешканцям району, які прийшли на попередню сесію і які, поки ще було масово в сесійній залі, то районна рада максимально відтягувала голосування, щоб люди розійшлися. І замість того, щоб одинадцята година це проголосувати, голосування відбулось близько п'ятої, коли вже майже людей не було, громадян. Ну і така жахлива ситуація. Минулого тижня ми їздили в службу автомобільних доріг, також сконтактовувалися з підрядником, котрий не завершив роботи. І добиваємося того, що як тільки буде запущений асфальтний завод на Жвирці, вони одразу стають і починають тут ремонтувати дорогу. Якщо нам районна рада не виділяє гроші, ну, нам залишається лише своїми силами це все робити.
Вже живу практично десять років. Я побудував там вище хату, я живу біля самої об'їзної, біля дороги. Ну, по тій об'їзній їздять тяжкі машини з глиною на цегольню. Там є цегольня, вони виробляють цеглу, везуть глину. Машини їздять дуже часто, особливо коли літо, коли тепло. Коли от сухо, дивіться, дорога не прибрана, там йде от пилюка страшна по асфальту. Вони піднімають цю пилюку повітря, і ми змушені дихати цією пилюкою, розумієте? Ну, і просто вибору нема. Тротуара по тій об'їзній немає, щоб жінки, мами з дітьми, з колясками просто перейшлися по тій дорозі. Ну, нереально. Треба йти іменно по дорозі. Коли засипе снігом чи коли там болото, люди йдуть просто на трасу, на дорогу. Там не то, що траса, там нема дороги, там ями. І вони з колясками йдуть. Це небезпечна ситуація, аварійна. Про що ви говорите? Я вже не кажу ні про яку розмітку, що там є. Нічого, там ні світофор, нічого немає. І скільки років ми вже живемо на тій об'їзній. Дивіться, от машина, от зніміть там оффроуд, там є реально оффроуд. Я кожен день везу дитину до школи. От ми, в мене дитина вчиться в четвертій школі, от я змушений виїжджати з дому, їхати по тому оффроуду. Так само тут ця теж об'їзна розлізлася, там такі от тріщини великі, метрові. І ями практично двадцять-сорок сантиметрів. Тобто любе колесо, позашляховик, там нічого не пройде. Ну, а зранку люди всі везуть там, бо Дитячі садочки, є школи, всі їдуть на роботу. Нереально проїхати. Просто нереально. А вони не можуть зробити нам ту дорогу вже стільки років. Я кажу, сім років, вісім, практично одна така сама. Там є поліклініка, люди виїжджають з поліклініки, швидка допомога, вивозять людей. Як та швидка допомога? Я не можу поняти.
На ремонт об'їзної.
Спонтанна акція, але вже просто всіх дістало, тому що в п'ятницю була сесія, ми зрозуміли, що грошей нам районна рада не виділяє на дорогу, тобто всі готові долучитись до ремонту доріг, крім районної ради. Районна рада вважає, що це не їхня дорога, їх цікавить тільки дві громади, Тартаківська так звана і Забузька. А Сокаль їх не цікавить зовсім. Це нічого, що ми платимо податки в районний бюджет. Їм так захотілося, і вони вирішили, що ми залишаємося без грошей. Це є попереджувальна акція, ми не будемо довго тут стояти. Зараз напишемо пояснення в міліцію, що по великому, щодо по великого, великої ямковості в дороги неналежного стану покриття. І розходимося, напевно, що. А завтра я запрошую усіх відвідати сесію районної ради.
Шофер.